Доброго дня, вітаю глядачів мого каналу. Зараз уже шістнадцять тридцять вісім. Я буду дивитися лівий берег міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, яка, який буде стан. Будь ласка, карти, покажіть мені то, яка буде загальна ситуація в плані ракет, дронів, снарядів тощо по лівому берегу. Негативні карти, але сонечко нам падає. Все ж таки ми будемо, ну, втрати якісь часткові будемо мати, але сонце падає. Падає сонце, це одна, одна позитивна карта для нас. А так, звісно, щось не дуже нам. Так, давайте подивимося, як будуть працювати П П О сьогодні. На ці двадцять чотири години, верніше, П П О по лівому берегу, праця П П О. Ну, не все вони будуть бачити, не буде їм хватати сил. Хитка буде ситуація, радості в них мало буде, люди будуть там ще й нові, буде поразка якась. І по почуттям у нас, звісно, буде йти на мінус. Це ось ці три карти погані по лівому берегу. Так, давайте подивимося, чи будуть людські втрати. Чи будуть людські втрати по лівому берегу міста Запоріжжя від ракет, дронів, снарядів тощо. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Ну, опять частково ця падає. Так, може таке статися. Будемо ми, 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 не, ми дуже хочемо захиститися, але, бачите, повторюються карти. Е, дії будуть. Е, я вам так скажу, що людей, людей будуть спасати лікарі. Будуть робити все, щоб їх витягнути. Так, люди будуть живі. Трошки будуть погані новини, але будуть старатися. Старатися. Це лікарі. Ось і все. Так, і лікарі, і захисники, і ДСНСники, і наші П П О, наші маги та кудесники. Ну, давайте подивимося, яка буде ситуація, чи будуть зруйновані будинки по приватному сектору лівого берега на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів.
Ну, що вам сказати, радості буде мало. Будуть, звісно, якісь втрати. Але ситуація буде е, така стабільна, е, буде, буде працювати П П О. Е, і якщо будуть по землі втрати оці, то вони будуть, а, ну, вони будуть, звісно, будуть, бо тут ще й погані новини падають, і радості немає. Але П П О будуть працювати, будуть працювати, захищати, робити все, що вони можуть. Але ситуація трошки буде закрита. Хоча нам С триста впадали, впали, що а, їх не буде. Може, якась ракета буде низько летіти. Бо це придворні карти, тут і життя, і людське, і фізичне, і матеріальне йде на низ, ідуть убитки. Але прямих отак, що удари тут немає. Давайте подивимося по багатоповерхівкам, чи будуть руйнування по лівому берегу на цю добу. Хитка ситуація, все понятно. Буде гарячо, перевернута башня і двійка. Все. Повний комплект. Так що, люди, ось, пожалуйста, любуйтесь. Всі три карти, всі три карти, вони негативні. Негативні. Бачите, от вони працюють в, в зв'язки, на жаль. І ця карта знаходиться між негативних карт, перевернутих. Да. Ну, а по отшельнику, по отшельнику, звісно, що будуть якісь домівки, які будуть то, то або відчувати, або попадуть під удар. Якщо попадуть. Якщо попадуть. Бо двійка є двійка. Будемо дуже надіятись на наших хлопців, що вони їх відіб'ють. Вони наші боги. <laughs> Вони є руки Бога. Так, давайте подивимося промислові об'єкти, яка буде ситуація. Промислові, по, по лівому берегу, промислові об'єкти всі. Ну, бачите, падає самодостатність, вибір є, але буде отака яка ситуація, бачите, нервова. Мир падає, маг падає. Прекрасно, будемо упорно захищатися. Ну, слава Богу. Будемо сподіватися, що, що хлопці відіб'ють те все. Дев'ятка чаш, загадуйте бажання в розкладі, щоб промисловість наша була ціла.
Так, ну і давайте подивимося Заводський район, промисловий майданчик, яка там буде обстановка в плані ударів. Потенціал є, будемо захищатися, але страшно, страшно, взаємодія є, будемо, будемо конкурувати, будемо битися, ідуть зміни, і буде конфліктна ситуація, але вона буде така, знаєте, при стабільній обстановці нашій, нашій, ми будемо в собі впевнені. Кажемо, ну нижче вже нікуди. Скажімо так, будемо захищати себе. І так, давайте подивимося Мотор Січ, яка там буде обстановка на ці двадцять чотири години. Мотор Січ, немає там радості особистої. Хоча, бачите, тут все хорошо, жриця випала, таємна якась історія, але буде стабільно і потенціал є, буде стояти завод. Так, добре, хорошо. Давайте глянемо інфраструктуру міста Запоріжжя, ой, лівого берега. На ці двадцять чотири години вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. По цивільному транспорту все буде добре. По громадському щось там буде не хватати енергії, будемо тягнути багато. Може, може не хватає, відкрита ситуація, ну буде вдача, може не хватає просто людей вже, які там працювати, працювати повинні. Може не хватає людського фактору, там, фахівців. Давайте подивимося. А, ну, якісь такі проблеми, знаєте. Так, давайте подивимося, що у нас тут з водою. Ну, все налагодиться, слава Богу. Буде якийсь такий момент. Десь в якомусь районі. Так, електро, електро, боже, яка карта. О, шик. З електрикою на лівому березі. Вроді як буде все добре. Так, з газом також буде все добре. А, так, опалення, опалення, перевернута негативна карта. А ну, стабільна. Ну, тут будуть десь щось буде по опаленню, буде проблемка якась. Ось воно чітко вирисовується. Так, по інтернету якісь щось будуть дурні речі робитися, буде він може притормажувати, він і сьогодні непонятний, але вони будуть їм займатися. От по інтернету башня падає, відрізання чогось буде. Тобто десь не буде, не буде інтернету, люди, зразу кажу. Так, і зі зв'язком також якісь проблеми будуть.
А ну. Ну, тут більш-менш поборяться вони. Це буде хорошо, піде. Так, давайте подивимося торгівля на лівому березі, в якому стані буде завтра відкриті майданчики. Відкриті майданчики. Торгівельні, марний труд, бачите, жертви, але є потенціал, відкрита ситуація. Ось отака вона буде, трошки різка, трошки така якась не дуже гарна, гармонії не буде. І ось отак воно буде. Люди будуть злі. Люди, це буде йти від людей. Тому й не буде гармонії, буде якісь скандальні ситуації, будуть ругатися, будуть щось така буде якась скандальна історія. Не знаю, що там у вас буде. Так, і давайте подивимося, що там буде в закритих торгівельних об'єктах. По лівому берегу, яка буде обстановка. Боже, всі негативні карти. Окрім оцієї. Що там з вами буде? Всі негативні, і, і втрати по, зим, по, по грошам, і га, поганий настрій, е, якась відлюдність, е, ну, я не знаю, менеджмент геть. Тобто фортуна на низ, я не знаю. Ну, може, зараз просто людей вже без грошей як осталися, так вже особисто не, не розбіжитеся ви там торгувати. Так що так. Але це не удари, це просто людський фактор. Так, давайте я подивлюся Балабіно, будь ласка, покажіть мені, яка там буде обстановка. Падає часто зміна фази, все ясно буде. Ну, що можу сказати? Так, ви можете навіть відчути там, бачите, падає меч, ясність, перемога, але тут була жертва. Зміна фази. Ну, знаєте як, страшно будете щось чути. Може, почуєте, як бахне там. Я не бачу, щоб були зруйновані будівлі. Тут так іде перепалка, боротьба, страхи, жертва якась, нема самодостатку, це по, по, по відчуттям, по почуттям, але, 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 я не бачу, щоб тут був страшний якийсь, знаєте, ну, е, ні, не буде.
Будуть збивати. Так, Кушугум. Кушугум. Які будуть там е, речі з домівками. Тут падає, бачите, ой, у вас тут не дуже. Не дуже. Так, ви будете мати проблеми. Будете щось втрачати, якісь погані дії будуть робитися, погані новини. Спасати буде тільки спілкування людей, але при цьому буде злитися, буде, якась буде історія тут, по Кушугуму, ви беззахисні якісь тут будете. Ось і жертва опять тут падає. Так, Кушугум. Будьте дуже бдительні, у вас тут ще й зірки перевернуті. Але саме головне, що у вас перевернута імператриця. Для моїх розкладів це погано. Тому дуже бережіть себе, дівчата, які вагітні. І це іде втрата лишення чогось матеріального і фізичного, тобто здоров'я, домівок і таке інше. Будьте дуже уважні. Домівки можна відстроїти, життя не відстроїш. Так, що ми не подивилися? Я не пам'ятаю, чи дивилися ми сигніфікатори. Сигніфікатори. Ну, дайте, я хочу подивитися на Ленорманах. Будь ласка, карти покажіть мені, оракули. Дайте мені карту сигніфікатор для лівого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години ракетні удари. Карту сигніфікатор. Щось несерйозне буде. Але будемо мати достаток, буде все хорошо. Так, щось мале несерйозне. Так, по дронам дайте мені карту сигніфікатор, будь ласка. Яка буде обстановка з дронами по лівому берегу. Маски, маски, нервова обстановка буде. Зміни підуть на краще. Дуже хорошо. Позбиваємо їх нафіг. Так, і на снаряди С триста, будь ласка, покажіть нам, дайте карту сигніфікатор по лівому берегу. Що то буде для нас, як то буде все. От, пожалуйста, С триста випали нам, що вони будуть. Ми будемо з ними справлятися, але, бачите, змії падають і гарні новини. Тобто будуть подлі речі якісь, ідуть зміни, нервова обстановка. Ну, я вам скажу так, так, вони можуть сьогодні стріляти С триста, можуть. Але ми з цим справимось. Але бачите, яка карта впала на сигніфікатор С триста. А С триста це попробуй збий цю суку. Воно ж летить низько. Так, подивилися ми з вами лівий берег. Вроді як все я подивилась, нічого не пропустила.
Так що будемо сподіватися, люди, що все буде добре у нас. Але не забуваємо, що треба вовремя кудись тікати. Чи в коридор, чи в підвал, хто куди. Але від С триста не втечеш. Воно прилітає внезапно і все. Бажаю вам бути живими та здоровими. І я ще хочу покласти розкладик на гномах. Я його забула покласти на загальний, то покладу зараз окремо. Все, люди, почуємось, па-па.